Добрий день, Софійка! Я хочу з тобою потанцювати веселий таночок жабенята. Для того, щоб не тільки розважитись, а й підготуватись до більш складніших завдань. Згода? Зараз ми вивчимо танцювальні рухи. Перший танцювальний рух – сонечко кліпає очками. Ручки зігнуті в ліктиках, пальчики в кулачках зігнуті. І по черзі ми пальчики розставляємо спочатку однієї ручки, потім іншої. Починаємо з правої. Раз, два, а потім лівої. Раз, два, раз, два. Наступний танцювальний рух веселі жабенята. Показуємо лапки, ручки зігнуті в ліктиках, розставили пальчики, лапки. І по черзі випрямляємо спочатку праву ручку, потім ліву. Праву, ліву, праву, ліву. Третій танцювальний рух. Жабки танцюють. Лапки показуємо, малюємо коло два рази. Раз, два. Ручки на пояс, ножки разом, піднімаємось на носочки, два рази стрибаємо. Раз, два. Потім знову малюємо сонечко. Раз, два. Ручки на поясі. Стрибаємо. Раз, два. А тепер спробуємо під музику.
І сонечко сміхалось, і хмарка танцювала, маленькі жабенята співали і співали. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Молодець! Супер! А тепер ми пограємо в гру «Я все знаю». Правила гри. Потрібно уважно дивитися на картинки, назвати все, що зображено на картинці, і відповісти на запитання. Софійка, ти готова грати в гру? Тож розпочинаємо. Що зображено на цій картинці? Так, жабка, сонечко-жучок, коник, стрибунець.
Питання. Хто з них не вміє стрибати? Так, сонечко жучок. На наступній картинці що зображено? Так, равлик, мишка, змійка. Хто з них швидко рухається? Так, мишка. Продовжуємо гру. Що на цій картинці зображено? Голуб, лелека, горобець. Хто з цих птахів найбільший, а хто найменший? Так, лелека найбільша, а горобець найменший із птахів. А що на цій картинці зображено? Синичка, метелик, пінгвін. Хто з них важчий, а хто легший? Метелик легкий, а пінгвін важкий. Ще одне питання. Хто з них не вміє літати? Так, це пінгвін. Софійка, ти розумниця, гарно танцювала, в гру грала. А тепер час прощатися. До нових зустрічей!